Давай швидше, онук, мене тімейти чекають, а я танк. Добре, але спочатку поїмо. Добре. Бах-бах-бах. На, онук, ляпни по злодіям. Дід, давай швидше. Діду, звідки це? Я нагадую тобі, що Харків незламне місто. Тому давай мерщій додомцю. Діду, а що це було? Звідки у тебе ця установка? А ти гадаєш, чому ти потрапив до організації? Тому що твій дід там теж працював. Ого, а я не знав. А звідки ти дізнався про них? Від знайомого. Зрозуміло. А я думав, це я тобі сказав. Ні. А чому установка? А де ж супертремпель та кирпичик? Тоді у нас бюджет був більше, зброї було багато. Бери та захищай. А що сталося? Спочатку горобці захищали увесь Харків, але з'явився ворон. Ніхто не знає, звідки він взявся. І що далі? Далі все більше районів звертались до нього за допомогою. Типу на них напали, хоча потім ми зрозуміли, що саме ворон ці набіги на райони і влаштовував. Капець, виходить, усю владу захопив ворон майже, але поки ми боремось, ворог не переможе. Чудово сказано. Цю цитату я почув учора від воїна, який захищав підземелля. Коли його вбив, то його дух мені це сказав. До речі, про гру. Мене тімейти чекають. Добре, дід, а я посуд вимию. Добре. Добрий день, Іванівна. Згадай, що тебе навчили. Суперляпас. Що тут коїться? А я звідки знаю? Навіщо ти мою мату землю вбив? Ой, закрий рота та виклич швидку. Добрий день, на мене бабця напала. Ти живий? Тупе питання, вірно підмітив. Крикни «Кур-кур, хочу до командування», і тебе забере мій транспорт. Поліція, якийсь хлопець побив мою мату. Затримати його не може. Кур-кур, хочу до командування. Кур-кур. Ви на крилах не піднімете мене. У нас гіперранці. А може мені дасте такий? Він працює на добре голубів. Добре, зрозумів. Злочинець злетів. Як? Якісь голуби на ранцях. Не треба мені в психлікарню. Дякую, що ви всі цілі. А чому ви не попередили нас про напад? Я сам дізнався від вас. Можна питання? А хто цей хлопець новенький? І, до речі, він єдиний непошкоджений з'явився. Новачкам везе. Що за питання? А чому тут тільки хлопці? Ти що, малий, не в курсі? Про що? Ворон усі салони краси тримає. Без нього ти не зробиш новий манік або зачіску. Тому ми усі тут лисі. А я сам собі манік роблю. Петрушка, закрийся. А хто це? Він в минулому чемпіон України по боксу виграв. Але якось захищав людей на параді ЛГБТ представників і його вкусив трансворон. Після цього від нього тільки маніки залишився. Переходимо до діла. Ви всі впорались і знешкодили ворога. Вячик, так, ти не помітив дивне те, що чоловік не дуже прям здивувався, як ти з бабцею боровся.
Я, до речі, не помітив цього. Може, тому що мені голуби на гіперранцях підняли угору. А чому йому ранці, а мені велик дали і сказали крутити педаль? Тому що ти 120 кг, а він 70. Є різниця, хоч літати худ. Добре, зрозумів. Цей хлопець працює в буфеті. Хоча буфет є нашим партнером, но інформації про нього вони чомусь не надали. Вячик, твоя місія проникнути туди та заволодіти інформацією про напад та хто його замовив. Добре. Мені візьми фермову половинку та окрошку, а мені баварську цілу. Такі. Я за замовленням чи роботою? Ну ти ж все одно в буфеті. Так, не викаблучуйся, а мені цілу салямі. Доброго дня, доброго. Я робив замовлення 618. Добре, чекайте, коли ваше замовлення буде виконане. Добре. Пс. Майстер? Проходь. А що ви тут робите? Ай! Це просто? Ні, за тупе питання. А ти думав, що тебе одного на завдання відправлять? Вибачте, вам сюди заборонено. Ха! Він просто у трансі стоїть. А цьому прийому ви мене не вчили. Так це прийом для птахів, дурбецала. Добре, зрозумів. Ну і ще я з'їв весь кирпичик. Ага, я так і знав. Тихіше, підемо, я покажу щось. Що будемо робити? Треба викликати підмогу. Бах! Ага. Вибачте, я випадково, тут у мене код від туалету не працював. Бах! Дайся, де моє замовлення? Так, тримай 618. Тихо! Так ти підлеглий горобця, а ви ворона. Я його не підлегла, а партнер. Ну так, ти багато. Давайте без цих дурних цитат. Скажіть, що ви дійсно бажаєте від мене отримати. Інформацію про горобця. У мене нема про нього інформації. Добре, тоді що? Тоді тільки пиздюхів. А! А, так це Держпром. Кур-кур, хочу до командування. Кур. А ти трохи важчий. Так, замовлення у мене для робітників. Сумно. Що сталося? Ти привіз тільки баварську, салямі, фірмову. А де окрошка? Та яка окрошка? Ви чули мою історію? Так, чув. Де майстер? Він вже вдома. Хух, це добре. Але за кирпичик він заплатить. Цей п'ятий кирпичик за місяць. Так він же голуб. І що? Хоче хліба, пусть покупає. А цей батон багато коштує. Що будемо робити далі? Для початку треба з'ясувати, ворон захопив усю мережу буфет чи тільки ту точку. А зараз іди відпочивай. А ви що? У мене піца. Я, до речі, не знаю, що подивитись під їжу. Мабуть, щось про незламний Харків.